Так, і відразу до головних новин про те, як сьогодні прокидалася столиця і що відбувалося у Києві цієї ночі, оскільки росіяни знову атакували Київ балістичними ракетами. Загалом відомо про п'ятдесят одного постраждалого, серед них шестеро дітей. Перші вибухи кияни почули приблизно о третій ночі. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, це була робота П П О, завдяки якій усі ворожі цілі знищили. Однак не вдалося уникнути близько десятка випадків падіння уламків. Пожежа виникла в одному із приватних будинків Дарницького району. У Деснянському дев'ятиповерхівка та вісім автівок отримали пошкодження. І ще на двох інших локаціях району уламки впали на відкриту місцевість та проїжджу частину. Аналогічна ситуація з дорогами в Голосіївському районі. Загоряння та вибиті вікна є у Дніпровському районі теж. Там пошкоджена і водопровідна мережа. За інформацією мера Києва, уламки впали і на територію однієї з дитячих лікарень столиці. На щастя, інформації про загиблих наразі немає.
І от на одному з місць падіння уламків зараз просто зараз перебуває наша журналістка Анастасія Халецька, готова розповісти. Настю, привіт. Де ти, скажи, будь ласка, і а, розкажи, які руйнування. Нагадуємо, що зайвого показувати не можна.
Вітаю студії. Так, дійсно, ми зараз знаходимося у Дніпровському районі. Саме тут стався, сталося падіння уламків однієї з ракет. І що, що ми маємо наразі з приводу пошкоджень? Перш за все, постраждали багатоквартирні будинки, їх тут відразу декілька. Ви зараз можете бачити на екрані перші відео, так би мовити, саме наслідків цієї всієї ситуації. Що ми маємо станом на, на зараз? Саме багатоквартирні будинки. Тут пошкоджені балкони, у деяких будинках повилітали вікна, всередині, звісно, що руйнування теж присутні. Наразі тут працюють усі необхідні служби комунальні. Ви можете бачити на відео, що все ж таки працюють тут і, і швидка допомога, і пожежники. І загалом станом на зараз ліквідовують все ж таки наслідки. Для людей роблять усе можливе, тому що люди шоковані. Ми намагалися поспілкуватися з деякими людьми з приводу того, що вони бачили, що вони почули, як прокинулися о третій ночі. Але все ж таки говорити їм складно. Одна з очевидців, точніше навіть не очевидців, у жінки на першому поверсі вилетіло вікно. Давайте послухаємо її, як вона прокинулася цієї ночі, що вона бачила.
Я проснулась от того, что бахнуло. И на уровне первого этажа я увидела гореть пламя в детском саду на детской площадке. Два пламени. Потом бах-бах-бах-бах. Я проснулась, я напротив окна в комнате. Стеклопакет как-то живой остался, а рама пластиковая вылетела на кухню, первый этаж. Насчет там кондиционера не знаю, что там с ним, живой он или нет.
Загалом сталося загоряння на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки, також пошкоджені сусідні будинки, але все ж таки вісім авто ще, які стояли у дворі, вони теж загорілися. Вчасно була проведена, на щастя, евакуація мешканців і наразі врятовано сімнадцять людей, з них семеро дітей. Тут нині на місці працює Червоний Хрест. Ви от можете бачити позаду мене і поруч, що працюють всі необхідні служби, людям надають всю допомогу, яку треба. І також можу сказати, що Київпастранс, вони надали свій транспорт, автобуси для того, аби люди могли не мерзнути на дворі, а у випадку, якщо в них, наприклад, холодно в квартирі, вони могли перечекати і дочекатися, поки почнуть ліквідовувати всі ці наслідки. Наразі ми також можемо бачити, що працюють і правоохоронці. Я думаю, вони будуть фіксувати всі ці наслідки.